двадцять двоє дітей з Донецької області переїдуть в село Нересниця Тячівського району, що на Закарпатті, впродовж місяця. Про це розповів сільський голова Василь Гасинець.
Була зустріч, ну, в такому онлайн режимі під головуванням віце-прем'єр Верещук Ірини Андріївни стосовно розміщення В П О у нашому закладі. Ну і по завершенню було прийнято рішення, що буде переселено це діточки із фізичними вадами, ну і відповідно з батьками, опікунами і обслуговуючий персонал.
Була нарада, в якій там приймали участь там певні державні органи, і нам було запропоновано використати це приміщення для релокації установи для дітей з вадами. Ми мусили це погодити з нашими партнерами, які це фінансували. Ми це погодили, ми отримали цю згоду вчора. Відповідно, ми про це повідомили офіційним листом Міністерства реінтеграції, повідомили Закарпатську О В А, Нересницьку громаду. І далі це, ця будівля буде використовуватися якраз для цього релокованого закладу, який знаходиться зараз в Донецькій області, недалеко від фронту.
Гроші на проживання дітей з Донецької області надаватиме їхня громада.
Там є військова адміністрація, в нас є домовленість, що вони беруть на повне своє фінансування цей заклад. Ну, звичайно, ми допомагати будемо.
Цих вимушених переселенців мають заселити у відремонтоване приміщення.
Ремонт ми розпочали в середині грудня двадцять другого року, двадцять другого грудня, після завершення тендерів відповідних. Ремонт було завершено в травні двадцять третього року, і в травні двадцять третього року також було надано все устаткування. Про це також є підписані всі документи від громади. Тобто все, що ми передали, воно ні, нічого нам не належить, ми передали все на баланс громади. Це біля семи мільйонів гривень. Гроші ці були надані нашими міжнародними партнерами. Наша організація фінансується різними партнерами.
Це відремонтоване Схід СОС приміщення колишньої столової, це другий поверх і частина першого поверху. І плюс додатково ми будемо розміщати працівників у колишній лікарні Нересницькій, де на даний момент проживають у нас вимушені, пере-, вимушені переселенці, але вони повністю не займають ці місця. Є кімната, де можемо поселити обслуговуючий персонал. Це буквально дві будівлі, близенько. Це для цих діточок там ліфт установлений, ну, повністю всі умови підготовлені.
Це приміщення ремонтували для вимушених переселенців-пенсіонерів з різних громад, де йдуть бойові дії, за гроші благодійного фонду «Схід СОС». Для цього сторони уклали договір.
В цьому договорі була умова фактично лише одна, що ми зі свого боку Ремонтуємо, устатковуємо повністю це приміщення, а громада бере на себе забезпечення проживання тих людей, що евакуйовані фондом. Там визначена кількість тих людей. Це десять немобільних людей, тобто лежачих людей, і, і двадцять шість людей е, маломобільних, мається на увазі люди, які або з обмеженням руху, або просто літні люди. Е, Визначено було обсяг робіт, з головою було підписано, там це тристоронній був договір підряду. Вони мали забезпечити, забезпечити проживання тих людей протягом воєнного стану плюс один рік після завершення війни.
Це планувалося під лежачих дорослих хворих на тридцять шість місць, але на даний момент будуть діточки, двадцять двоє дітей із батьками, опікунами. Ну, їх буде більше, ми додаємо ще ліжка, додаємо. У цьому корпусі розмістити, чесно говоря, п'ятдесят чотири. Це із батьками, діточками п'ятдесят чотири, на п'ятдесят чотири особи. Враховуючи, ну, кухня буде, там зона відпочинку з телевізором буде. В цій будівлі у нас у частині на першому поверсі розміщений інклюзивний центр, де вони теж можуть е, займатися.
Чому відремонтоване приміщення заселять інших людей?
Планували відкриття установи на двадцяте червня двадцять третього року. І, відповідно, на двадцяте червня, на початку червня я був на зустрічі з паном Гасинцем, і ми вже планували, як, як то все буде відкриватися. А, але а, вже шостого червня, коли відбувся підрив Каховської ГЕС, я зателефонував Василю Івановичу, сказав, що, напевно, нам треба буде прискоритися, тому що ми очікували хвилю евакуації. В той самий день він вже поінформував мене, що місцеві депутати відмовилися голосувати за відповідні зміни в бюджет, відмовилися голосувати за відкриття цього, цієї установи.
Є дуже багато проблем, і от частина депутатів сказала, що ці кошти направити на, на громаду, а тут, бо, звичайно, коштів не, не вистачає. Якщо б було співфінансування, у нас виникло, що всі сто відсотків має фінансувати громада. Зато ми звернулися до, до області, але є в нас і бюджетне законодавство, що так не можна було фінансувати або передавати офіці-, передавати у власність області, щоб вони фінансували. Ну, це бюджетне законодавство.
Не вирішена проблема тих людей, які мусили б там жити, евакуюватися. І старі люди, які евакуйовані нашим фондом та іншими організаціями, вони не мають зараз цього розміщення, вони зараз перебувають у нас в Дніпрі, є транзитний центр, де надається стаціонарний догляд для таких людей евакуйованих. І цей транзитний центр, він також переповнений, у нас немає можливості продовжувати, він блокує евакуацію тих людей, які мусили б зайняти їхнє місце відповідно. Тому це питання не вирішено, нам гарантії не надали, але нам Е, Нам пообіцяли, що е, нам із тим допоможуть. До цього підключені там відповідні міністерства. Ми будемо спостерігати за цією ситуацією.
Чи є в Закарпатській області місця для вимушених переселенців, для яких відремонтували приміщення, ми звернулися за коментарем до Закарпатської О В А. Наразі відповіді не отримали. Ми готові оприлюднити їхню позицію у будь-який зручний спосіб.